Слава Україні! Вітаю вас на каналі To The Moon. В сьогоднішньому відео коротко розглянемо трейдинг на новинах, деякі цікаві закономірності або ж їх відсутність у світі криптовалют. Якщо ви, розуміючи, що є ймовірність втрати коштів, все-таки вирішили зареєструватись на якійсь з топових бірж, то я вам раджу це зробити за посиланням в описі та коментарі під цим відео, тому що таким чином ви матимете змогу брати участь в отриманні бонусів від бірж. Також під цим відео є посилання на безкоштовний телеграм-канал з всіма моїми угодами, посилання на мою сторінку з копітрейдингом, де ви можете підписатись і автоматично повторювати мої угоди. І є ще посилання на відкриття картки BYBIT. І не втрачайте шанс, поки є така можливість, на винагороду десять U S D T просто за те, що витратите з картки BYBIT сто U S D T або еквівалент цієї суми, але обов'язково впродовж першого місяця. Тож, трейдинг на новинах – це вид трейдингу, при якому ми в першу чергу моніторимо та аналізуємо новини у світі політики, фінансів і так далі. І вже виходячи з цього, заходимо в угоди. Він буває двох направлень. Перше – це коли ви працюєте точково по певній криптовалюті, слідкуючи за новинами по ній. Або другий варіант, коли спостерігаєте за загальним інформаційним фоном у світі і працюєте по всій крипті, або по найбільш популярній і найбільш дороговартісній по біткоїну, ефіру. Особливості стратегії трейдити на новинах є те, що треба діяти дуже оперативно, постійно моніторити соцмережі, новинні ресурси, сторінки з новинами конкретної криптовалюти і в ідеалі також мати якісь інсайдерські ресурси, де компетентні люди описують свої здогадки. Також необхідно вміти відрізняти впливові новини від невпливових. Ще однією особливістю є те, як саме ви можете проаналізувати якусь подію, і від того, що ви просто про щось знаєте, гроші не заробляються. І в більшості випадків логічне обґрунтування працює, але бувають і винятки. Наприклад, іноді можна спостерігати за тим, як після новини про делістинг на великій біржі криптовалюта починає активно зростати, що є абсолютно нелогічним. Тому зараз шортити монети, які знімають з торгівлі на біржі, є доволі ризикованим, і я так не роблю вже давно. Другий приклад більш цікавий – це викрадення Мадуро спецслужбами США. Здавалось би, що це могла бути чергова нестабільність у світі і цінність всіх активів почне падати. Але ні, навпаки. Які ж причини цього? Ну, по-перше, третього січня було день народження біткоїна.
Я думаю, це трошки вплинуло. По-друге, операція пройшла швидко, і це не перетворилось у загальновійськову бійню. І по-третє, ринок вже раніше відреагував на цю подію, і це було вже закладено в ціну, бо про ймовірність такої операції знав увесь світ задовго до цього. Я взяв цю ситуацію на розгляд для того, щоб продемонструвати, що треба аналізувати ситуацію загалом, і цьому неможливо навчитись по якійсь одній книжці чи одному відео. А якщо впевненість у вас п'ятдесят на п'ятдесят, то краще взагалі в угоду не заходити, а лишитись осторонь. На цьому сьогодні все. Дякую за увагу.